Всім привіт! З вами misha_toca, і це підготовка до школи, як я вам обіцяла. Чому я її хотіла зараз зняти? Чому я хотіла її зняти? То що, ну, то що вже через двадцять два дні буде перше вересня. А добре, починаємо. Ой. Дзин-дзин, дзин-дзин. О, що ти дзвониш? Надо одягнути окуляри і подивитися, яка година на ранку. Ой, ого, надо цей сказати старшій дочці почати збирати. Алло, вставай. Вставай бігом. Е, що трапилось? Ой. Що трапилось? Е, треба цей. Привези мені п'ятнадцять тисяч гривень. Ні, фіга собі, що так багато? А може й більше. Ну, коротше, приведи. Скільки це? Окей, а на що? Ну, ми ж йдемо. Ну, по-перше, я й треба подарувати телефон новий. От, якщо що він. Вот. Ні, то що вона має. То, ну, коротше, буде два телефони. Ну, і, і купити їй для школи щось. Вона переходить в одинадцятий клас. Окей, переведу, перевів. Добре, добре, я йду збиратись. Я вдягну оце. Так, так. Так, взяну сумочку. Оцю, отак, так, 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 так. Так. Вдягну ці заколоч. Красота. Красота. Ну і ще це, оце, оце. Ну, не буду робити макіяж такий великий. Чик-чик-чик. Все, зробила гарний макіяж. А ти давай вставай і підготуйся. Ай, чекайте, я ще забула взяти їй телефон. Вона думає, його не буду бачити, вона мене. Ти коли да. Ну да. Не завжди ж дивиться сумку тільки за.
Все. Так. Так, все, пішла. На, до неї. Вона спустилась на нульовий поверх до старшої доньки. Так, все. Йду до доньки. Доню, вставай. М, Що? А забула сказати, чому ж вона подарувала телефон? Тому що, тому що вона десятий клас закінчила на відмінно. Чому я їй зробила інше волосся? Тому що мені то не подобалось. Чи десь на третьому поверсі я забула його покласти. Що, мамусь? Давай збирайся, ми їдемо тобі купляти до школи. Окей, зараз. Чик. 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 Так, все. Все, зібрались, пішли на перший. Так, і закриваємо і йдемо. Ну, на першому поверсі. Все, давай пішли доцю, так. Чик. Го, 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 го. Короче, ми приїдемо скоро, так. Чик-чик. Але я на двір. Ну, м, йдуть до магазину шкільного. Я зараз покажу магазинчик шкільний. Все, вони прийшли. Так, ходи, заходь. Так, вибирай щось собі. Давай я потримаю це все. І ти поки що вибирай. Так. Мгм. Мені треба до шкафчику дзеркальце. Що мені? У нас валюта цей. Камінці. Щоб їх получити за дванадцятку надо. Ні, вони пішли куди подалі. Я ліпше куплю. Що далі? Так, що мені далі надо? Далі. Я не буду купляти дві тисячі зошитів. Мені нефіг делать. Буду писати в них. Один зошит. Дивіться, який красивий. Оце взяла. Оцей красивий. Це і ще. Бутилочку. Мені бутилочку, я хочу отаку бутилочку мати, така красива. Далі, що мені ще треба? Мені ще треба антисептик. Розчісочку до школи кидаємо. Е, далі що? Тут все далі. Так. Йо, я забула артиста й продавці. А де всі продавці? Я хз. Все. Зараз чекай. Раз, два, три. Чик. Все, зробила. Так, сюди.
Я це оплачую, чик, оплатила. Клади в себе в пакетик. Ну ладно, я за сумочку покладу. Вона нікуди не кладеться, щоб ви знали. Так, все, далі заходь, тут буде примірочно. Став це сюди. Зараз будемо дивитися. Так, давай, наприклад, цей. Чик. Він не гарний. Фу, це не гарно. Добре, добре, тоді давай цей. Оце вже гарніший. Найкраще, красивіше. О, я як мама. Ти real як мама. Ти тепер як real мама стала. Але вона мені не це до школи, воно таке красиве. Це кладіть сюди. Це ні, це. Це не гарно. Це. Це йой. Ой, гарний одяг. Отакий прикольний. Оце я беру. Ці два тако таке. Вас оплата десять тисяч п'ятсот гривень. Чого воно так дорого коштує, я звідки знаю. Гляньки робить це. А можна йду? А чого в таку школу? Я хз, чого я в школу? Чи це я школа така? Тут ти. Так. Мам, сідай. Ну, красота. Кстати, для мене тебе є подарунок. Дивись. О, такий. Йо, просто, мамусь, це ж дванадцятий, одинадцятий айфон. Ніфіга собі. Крутий. Вау. Ну, тепер буде айфон і Android. Десь помогти. Так. А. Чик. На, це тобі принесли, це, це мені принесли. Ну, що далі? А далі я не знала, що там це казати. Ну, бабка, ну, окей.
Дзеркальце погнали. Все, ходи. Дзеркальце, якщо що, вони забули. Куди підемо? Не знаю. А може це. Може занесемо тобі це? Ні, а, не хочу до школи, до побачити. А тоді куди? М, Я не знаю. А ти? Ну тоді пі- поїхали. А я знаю куди. Ну, добре, поїхали. Вони кудись поїхали. Не скажу куди, тому що я сама не дуже знаю. Все ж таки, куди вони поїхали, буде продано. Три лайки, то що ви дуже вчора набрали. Ніфіга собі, три лайки. Дуже добре. Ну, підписуйтесь, ставте лайки. І ще хочу вам спитати, чи вам подобається ця зачіска, чи ж була як раніше. Якщо що, пишіть коментарі, я не засуджу нікого, якщо ваш це це подобається, вам це не подобається. Мені все одно, головне, щоб вам. Продано три лайки, подивимося, куди вони ще приїдуть. Всім па-па, до зустрічі!